Хрускіт та біль в скроневих суглобах, біль під час прийому їжі, не змикаються зубні протези. Ми спілкуємося з головним лікарем першого приватного дентал-центру в Одесі Павлюк Олег Юрійович.
Добрий день.
Олег Юрійович, до речі, майбутній кандидат медичних наук та засновником Dental Center Гончаруком Сергієм Володимировичем.
Добрий день.
Доброго дня. Тема сьогоднішньої зустрічі – цифрова ліцева дуга Zebris. Всі знають, і не тільки одесити, що Dental Center – це дуже сучасна передова стоматологія в Одесі, де працюють справжні фахівці своєї справи. Олег Юрійович, я так розумію, що Zebris – це передова технологія?
Так, дійсно, це дуже новітній прилад, оптикотехнічний прилад, який допомагає у лікуванні наших пацієнтів. Що він дає? Він дає нам, по-перше, дуже потужний інструмент для діагностики проблем зубощелепної системи у людини. Навіщо це потрібно та як ми його використовуємо? Якщо можна, я почну трошки спочатку, з якими проблемами до нас приходять люди. Люди приходять з проблемами не тільки карієсу, якихось плямок, чистки і так далі. Приходять люди з досить серйозними порушеннями роботи зубощелепної системи, і тільки у цьому випадку ми можемо використати всі можливості даної системи. Ви, напевно, багато разів чули, що пішла до стоматолога, поставила пломбу, але у мене щось болить, щось почало клацати.
Ну, є таке, не смикається челюсть.
Да, щось таке, два тижні чи місяць привикаю до цієї пломби там, чи коронки і так далі. І це може свідчити про те, що лікар вмішався в систему людини і досить некоректно. Не тому, що він поганий лікар, а тому, що щось не врахував, десь недостаток діагностики і так далі. Головною функцією цієї системи є передача рухів нижньої щелепи людини у тривимірному просторі і передача цього всього в лабораторію, цієї всієї інформації. Що воно нам дає? Воно нам дає повністю індивідуальний план лікування, індивідуальну конструкцію, коронку, вінір, будь-що індивідуально під, під цей конкретний клінічний випадок.
От я пересічний громадянин.
Так.
Значить, враховуючи ваші знання європейського рівня, підтверджені європейськими інститутами, ваш досвід, вашу практику, ця система, ким вона розроблена? Хто її зробив?
Вона розроблена німцями.
Значить, от я вже пересічний громадянин, я знаю, це німецька система.
Так.
Далі, це цифрова система. До цього була аналогова.
Повністю. Аналогова.
Ми про це поговоримо. Далі, ця система, от мені як пересічному громадянину, просто навіть цікаво. От сьогодні ми про неї говоримо, якісь пластмаски, скільки воно коштує?
Ось, як і будь-яка медична апаратура, вона дуже дорога. Конкретно ця система трошки менше мільйона гривень.
Е, Олег Юрійович, скажіть.
А скільки буде стоїти діагностика для пацієнта?
В Dental-центрі діагностика за допомогою цієї системи коштує дев'ять тисяч гривень, і це порівняно дуже-дуже доступно.
Доступна ціна.
Чекайте, я знаю, що по Україні ціна п'ятнадцять, шістнадцять і навіть двадцять тисяч гривень. В Dental Center дев'ять тисяч?
Трошки інша політика Dental-центру стосовно наших пацієнтів.
Олег Юрійович, а тепер давайте от, е, поговоримо про те, що от я пересічний громадянин.
Так.
В мене на сьогоднішній день е, мені треба прикус змінювати, але сустав в мене сьогодні не болить, іноді болить.
Так.
Е, Є люди, в яких сустави хрустять, болять під час прийому їжі.
Так.
Є люди, які після протезування мучаються, щось там в них з суставами відбувається. Є... От давайте поговоримо для наших е- друзів, хто нас дивиться. От я пересічний громадянин здоровий. Мені ця система потрібна?
Так, перед тим, як е, вам щось робити кардинально з вашим прикусом, я повинен впевнитись, що ви здоровий. Тобто я повинен вас продіагностувати, з якого параметру ми виходимо, з чим ви до мене прийшли, з якими даними, з якою функцією.
А если просто поставить пломбу, например, нам надо
Тобто,
Е, не за-, не завжди просто поставити пломбу потрібна така система.
это делать?
Не завжди, але
тобто, коли якась іде тотальна реабілітація, велика робота, ви повинні мене продіагностувати, так?
велика, велика робота, так. В будь-якому разі.
Що ви будете, от, хорошо, я приходжу до вас, скільки часу займає ця діагностика?
Е, діагностика займає десь годину-півтори максимум.
Ну, наприклад, я розраховую на півтори-дві години свого часу. Я людина з обмеженим часом, дві це максимум.
Дві це повністю. Так, так.
Хорошо, я до вас приходжу, це больно чи це не больно?
Ні, це зовсім не боляче.
А давайте подивимося, як вона кріпиться.
А давайте. Ось, наприклад, я до вас прийшов. Я розумію, що півтори години, дві години максимум я у вас в кріслі в Dental Center.
Так. Так, так, так.
Я розумію, що моє обстеження буде коштувати дев'ять тисяч гривень. Я розумію, що на цьому апараті, до речі, треба вчитися, да, як працювати.
Так. Так, так, це специфічне навчання, ми його всі проходили.
І от наскільки це мені больно, боляче чи не боляче? Що?
Це зовсім не боляче, це є подібно до рентгенівського снімку стоматологічного.
А, то есть просто...
А оно, ну, имеет какое-то облучение?
Ні, ні, ні. Е, я маю на увазі ваші фізичні умови, в яких ви знаходитесь. Ви сидите в кріслі, і у вас на голові ось така буде дуга.
То есть для мене це є абсолютно безпечним
А можна подивитися?
Безболісно, безпечно, повністю.
та безпечно.
Дивіться, оця штучка от одягається якось отак, да? Я можу це зробити?
Так, так, так. Обережно, за ву-, за вухами, за вух-, за вухами, а це на ніс.
І це вуха за вухами, а це коса. Ага. Тобто примерно, приблизно отак.
На переносицю.
Вот так, да?
От так, все.
І отак я сижу в кріслі.
Отак ви сидите.
І дивіться, Олег Юрійович, і от далі що виходить? Ви мене обстежуєте, сам як мій працює вісочно-скроне...
Так.
Не тільки. Є певна кількість рухів, які повинен в нормі виконувати, виконувати повинна людина правильні. Відкривання, закривання, бокові рухи, жувальні рухи, трансверзальні рухи, тобто діагональні рухи, що, кругові рухи і так далі. Там є цілий комплекс запису всіх ваших рухів. І потім в кінці обстеження
Я вибачаю, всіх рухів моєї нижньої щелепи?
нижньої щелепи, тільки нижньої.
Тобто я сижу з цією штучкою, як король, <laughs> да? І тут щось, от там щось робиться.
По типу. На нижній щелепі у вас також буде стояти датчик. Ось такий, він прикріплюється за допомогою спеціальної вилки до зубів.
Ага. А запис куди ведеться?
Запис ведеться безпосередньо на комп'ютер та програмне забезпечення.
А, тобто і зразу, зразу на комп'ютері, на моніторі я це бачу.
Ви це все бачите, як ваші зуби рухаються, ви це все також бачите паралельно разом з лікарем.
Добре, а якщо от пересічному громадянину, от, наприклад, я щось можу як пересічний громадянин зрозуміти, що там якісь криві там, чи не криві?
Це ви сам ні. Я вам, я все пацієнтам завжди пояснюю, розказую, показую. Також після обстеження видається повністю роздруковане результати цього обстеження.
І, наприклад, Олег Юрійович, от я вважаю себе здоровою людиною, і я е, маю надію, що зовсім скоро в мене будуть стояти брекети.
Так.
Тобто в мене буде зміна прикусу.
Так.
Тобто мені е, передбачається велика робота по зміні прикусу, і значить мені треба зробити оцю штуку.
Обов'язково і не раз. На початку лікування, всередині лікування і в кінці лікування.
А для чого?
Це потрібно для контролю. Якщо на початку лікування е, даний пристрій покаже, що ви здоровий, то наша задача вам змінити прикус, щоб ви таким здоровим і залишились.
Так.
Щоб нічого не зіпсувати і, не дай Боже, нашкодити пацієнту.
Так.
Якщо е, покаже діагностика, що щось не так у вас, то це дуже важливий, е, це дуже важлива інформація, яка потрібна для складання вашого плану лікування. Що вам робити? Навіщо вам це робити? І як це робити? Тобто ми повинні знати, що з вами повністю перед тим, як скласти план лікування.
Тобто я так розумію, що мої зуби зв'язані з скронево-щелепним суглобом, і я повинен розуміти, що цей суглоб повинен правильно е, рухатись.
Так. У скроневому суглобі є треки, рухи так, так звані.
Так.
Ці всі треки мають норму, мають патологію, мають е, якусь форму, якісь назви. Е, і, звичайно, ми ці всі треки у всіх площинах записуємо за допомогою Зебріса. І на базі цих даних параметрів ми складаємо план лікування. Тобто зуби без суглобу, так як і суглоб без зубів, існувати не може. Це все взаємопов'язані речі, які повинні працювати в комплексі.
Супер.
Смотрите, у меня є питання. А, Якщо о, у меня есть свой доктор-стоматолог, а, я к нему хожу.
Так.
А, зе- Лицевая дуга Zebris есть не во всех, далеко не во всех клиниках. Э, Могу ли я прийти в Dental Center просто сделать диагностику?
Гарне питання.
До того, як появи... як з'явилася цифрова лицева дуга, всі лікарі-стоматологи і по сей день, і ми, буває, що використовуємо аналоговий артикулятор та лицева дуга.
Но, насколько я понимаю, он не настолько точный.
Е, Досить точна технологія, але вже, вже на сьогоднішній день це потрошки відходить на задній план. Е, точності так менше, але е, наша цифрова система, е, як ви бачите, на цьому пристрої є ряд параметрів настроєк.
А де аналогова ця? Оце, оце ана.
Оце аналоговий артикулятор.
А покажіть.
На ньому е, лікар та зубний технік настроюють всі параметри. Якщо пам'ятаєте суглобові треки, про які я говорив, кожен трек записується і має якусь форму, має певні кути, які вимірюються в конкретних градусах, і їх треба обов'язково знати, що лівого суставу, що правого суставу. Дан...
И это потом вы пишете в заключении. Выдается заключение, в котором вы это все описываете.
Так, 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 звісно.
Мгм.
Тобто, якщо лікар має артикулятор, без різниці який, їх також існує багато брендів, всі вони добрі, хто з чим працює. Якщо лікар має артикулятор і йому потрібно зробити якусь точну роботу індивідуально під пацієнта, він може направити до нас на обстеження, і дане обстеження видає повністю всі параметри кожного кута для налаштування аналогового артикулятора. Ось і все. І пацієнт просто приходить з роздрукованими результатами.
А для, а на практиці що це дає пацієнту? Я не знаю, що у нього там рот закриється, там лікар якось правильно коронки ті зробить, технік. От що це буде на практиці для пацієнта?
На практиці, коли у людей...
Я, я сьогодні з позиції, з позиції пацієнтів, добре?
Розказую також з самого початку, тому що це досить цікаво, і буквально сьогодні я розповідав про це своєму пацієнтові. Щоб у людини було все добре, не було ніяких хрускітів, ні спазмів мускулатури і так далі, повинно бути виконано всього лише три пункти. Перший пункт. Всі зуби повинні гарно змикатися. Фісурно-бугорковий контакт, так званий. Друге обов'язкова умова. Суставні головки повинні знаходитись в правильній позиції в суставній ямці. І третій обов'язковий пункт – це всі жувальні м'язи, у нас їх чотири пари, повинні в цьому зімкнутому положенні бути розслабленими. Тобто все повинно змикатись одночасно, однаково і розслаблено. Якщо якийсь із параметрів випадає, у людини починаються певні проблеми. Болісні відчуття, дискомфорт, неможливість пережовувати їжу і так далі.